Ми сьогодні розпочинаємо наше засідання вченої ради напередодні величавих свят. От є гарні славні традиції. Завжди напередодні різдвяних свят до нас приходять наші гості. І сьогодні до нас завітали члени Національної скаутської організації «Пласт» задля того, щоб передати нашому колективу Вифлеємський вогонь миру. Ми запрошуємо наших пластунів.
Зірка спалахнула в серці, іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блажену днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його.
Сьогодні з рук майбутнього нашої держави ми отримали вогник, вогник надії і вогник миру. Ми віримо в те, що війна завершиться. Ми віримо в те, що ці молоді люди будуть жити в квітучій, незалежній державі, суверенній Україні, з вірою у перемогу і з великою шаною до наших пластунів. Дуже вам дякуємо. Цей рік, 2024, був дуже важким, але він був дуже насиченим. Ми працювали в непростих умовах війни. Ми віддавали свої сили для навчання і для виховання молоді. Ми працювали. Рік випробувань і втрат, рік особливих зустрічей, рік надій. Давайте сьогодні на нашому засіданні подякуємо нашим Збройним силам, які на півдні, на сході боронять нашу державу. Я хочу подякувати і кожному із вас, хто долучається до волонтерського руху. Це також вклад в перемогу. Ми повинні бути єдиними. Не можуть бути окремо Збройні сили, а окремо Україна, яка не воює. Весь народ повинен переосмислити ті цінності, які сьогодні є. І поважати тих воїнів, саме завдячуючи яким ми можемо сьогодні працювати, ми можемо сьогодні навчати, ми можемо сьогодні Піклуватися про наші родини. Війна торкнулася кожного із нас. Ми гордимося кожним солдатом, але ми гордимося кожним жителем України, який трішечки чи може, чи через волонтерство, чи через меценатство робить свій вклад в таку очікувану перемогу, в такий очікуваний мир. Шановні колеги, до нас завітали наші добрі друзі. І я зараз хочу до слова запросити архієпископа Тернопільського і Бучацького Тихона разом із духовенством для того, щоб вони сказали нам декілька слів напередодні Великого свята Різдва Христового.
Ми живемо у час великих випробувань, де ми кожен знаємо період цього часу випробувань іспит. І перед собою, і перед своїми ближніми, і перш за все перед Господом нашим Ісусом Христом. Ми всі діти люблячого Батька. Як би не було зараз тривожно, сумно, де ми живемо в тривогах і хотіли би перегорнути цю книгу і закрити, і забути, поставити її в архіваріус на віки. Забути про те, щоби жити в тривогах, і хотіли би вимолити, і це ми робимо. Я думаю, що кожен із вас у воскресні святкові дні, коли заходить чи в будні до храму, молиться за тих, що знав і не знав. Ставить ту офіру свічку за новітніх героїв, за тих, які спостерігають за нами з високого неба, і дякуючи ми їм сьогодні є в цій ошатній залі і говоримо своєю українською неповторною мовою. Тому, дорогенькі мої, ви мене розумієте, Напевно, як ніхто, тому що дух університету – це неповторний дух, це родинний дух, це дух там, де та свічка горить не під столом, а на столі, і є світилом у завтрашній день. Всім вам ангела-хранителя, і нехай милосердний Господь кріпить вас у ваших родинних виноградниках, дає вам сили кріпості, віри в завтрашній день і нам усім перемоги над московським фашистом, окупантом, який нищить все українське єство. Но у нас є той дух козацький, древній, що ми і це витримаємо, і ці наруги. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Вифлеємі цієї днини розійшлася новина, Діва бідному вертепі нам родила немовля, Діва бідному вертепі нам родила немовля. Подивитися на диво, три волхви туди прийшли, ладан золото і миро дари Богу принесли, ладан золото і миро дари Богу принесли.
З вірою у завтра, з вірою в те, що Бог добрий, і наші молитви Він почує. І буде Різдво, це яке зараз є, останнє під час війни. Віримо в те, що буде мирне небо. Христос народився. Слава Україні!